Доброго дня, мене звати Риботицький Назар, студент групи ПК-42. Моя тема — розробка та створення веб-сайту PANAMA_Shop. Мета дипломної роботи PANAMA_Shop полягає в створенні інноваційного та функціонального інтернет-магазину, який задовольняє потреби сучасного споживача та надає найвищий рівень сервісу під час онлайн-покупок. Поставлені завдання: розробка зручного інтерфейсу сайту, щоб забезпечити комфорт, доступ до всіх товарів та сервісів, представлення детальної інформації про товари, щоб користувачі могли зробити обдуманий вибір, впровадження функції фільтрації для швидкого пошуку товарів за різними критеріями, забезпечення зручної доставки через Нова пошта і використання <clears throat> передових технологічної веб-розробки, таких як HTML, CSS, JavaScript, React та Material UI. Тут я використовую середовище програмування VS Code, мова програмування JavaScript, бібліотека React, база даних Firebase і бібліотека Material UI і система контролю версії Git. Тут структура сайту. Основні можливості сайту: перегляд асортименту кросівок, детальна інформація про товар, додавання до списку улюблених, додавання до корзин, оформлення замовлення, авторизація та реєстрація, адаптивний дизайн, додавання до списку улюблених, інтеграція з сервісом доставки, пошук і фільтрація товарів. Тут ми бачимо інтерфейс авторизації, тобто <clears throat> тут ми можемо, якщо ми вже зареєструвалися, ми можемо ввести логін і пароль, який вже був зареєстрований, і ми війдемо в свій обліковий запис. Тут інтерфейс реєстрації, тобто тут ми реєструємо аккаунт свій, щоб користуватись і заказувати кросівки і тому похожі речі. Так, інтерфейс головної сторінки. Тут ми можемо побачити новинки, вибір кросівок і тому похожі речі. Каталог товарів. Тут ми можемо вибрати бренд Adidas, Nike і тому похожі категорії, жінок, чоловіків.
Висловлює.
Використання сучасних технологій, таких як React, Firebase та Material UI, дозволило створити функціональний та привабливий дизайн, який відповідає найновішим стандартам. Основні функції сайту, такі як широкий асортимент товарів, зручний пошук і фільтрація, а також можливості використання IP роблять PANAMA_Shop ідеальним вибором для онлайн-шопінгу. Дякую за увагу. Можливо, будуть запитання.
Так, зачитую відгук керівника на дипломну роботу студента Риботицького Назарія Васильовича. Тема: розробка вебсайту PANAMA_Shop. Так, у своїй роботі Назарій продемонстрував здатність використовувати сучасні технології та методи розробки для вирішення виробничих та конструкторських задач. Функціонал PANAMA_Shop потребує подальшого вдосконалення. Деякі аспекти сайту виглядають незавершеними. Кошик покупок, система обробки замовлень та зворотній зв'язок з клієнтами виконані недостатньо. Одним із суттєвих недоліків роботи є відсутність діаграм потоків даних. Ці діаграми є важливими для візуалізації процесів обробки даних та взаємодії між компонентами системи. Так, робота заслуговує на оцінку задовільно. Керівник Яремчук Галина Миколаївна. Рецензія, негативні особливості. Веб-сайт PANAMA_Shop не реалізує всіх необхідних функцій для повноцінного інтернет-магазину. Деякі базові можливості, такі як пошук покупок, система обробки замовлень та зворотній зв'язок з клієнтами, виконані недостатньо або відсутні. Одним з суттєвих недоліків є відсутність діаграм потоків даних. Позитивні сторони: Риботицький Назарій продемонстрував глибоке розуміння основних теоретичних аспектів розробки веб-сайтів, включаючи сучасні технології та методи роботи. Оцінка пропонується задовільно. Рецензент Кобильник Тарас Петрович, доцент кафедри педагогічних наук, кафедри фізики та інформаційних систем Дрогобицького державного педагогічного університету імені Івана Франка. Дякую. Наступний, будь ласка, Яков Олег.